Попри війну в Україні, прикарпатський бізнес не зупинився, ба більше, з травня відновився до минулорічного рівня. Про це зазначає начальниця податкової служби в Івано-Франківську Ірина Столярик. Каже, цьогоріч кількість платників збільшилася до двох з половиною тисяч, а загальна кількість суб'єктів господарювання становить вісімдесят п'ять тисяч.
В основному розпочали свою діяльність, ну так як ми розуміємо, це сфера торгівля, ремонту автотранспортних засобів, телекомунікацій, транспорту, охорона здоров'я. Крім того, покращився також результат і по прийому найманих працівників. Він був зупинився, навпаки, йшло звільнення працівників з бізнесу, бо багато бізнесу і багато жінок з дітьми виїхали за кордон, у нас і багато жінок є суб'єкти підприємницької діяльності, тому воно трохи стояло так на рівні. На сьогоднішній день ми вже практично досягли в місяць прийом на роботу вісім тисяч чотириста осіб, це майже ми досягли вже попереднього року рівень.
Крім того, нині податковій службі Івано-Франківщини відомо про майже сотню підприємств, які релокувалися із територій, де ведуться бойові дії. Проте на облік стали лише тридцять п'ять суб'єктів господарювання. Цьогоріч ними до бюджету сплачено понад сім мільйонів гривень.
Ситуація важка з релокованими підприємствами, вони ще поки на сьогоднішній день вони не знають, хочуть вони перереєстровуватися чи не хочуть. Ми все-таки проводимо зустрічі з ними <clears throat> і переконуємо їм про те, що треба зареєструватися на тій, на території тої області, де вони здійснюють діяльність, принаймні і платником окремих податків, тобто П Д Ф О, земля, нерухомість, ну якщо вони там оренду щось будуть брати, щоб все-таки ця територіальна громада, яка їм дала якусь можливість сюди релокуватися, дала їм якісь приміщення, дала їм там землю, можливо, щоб все-таки якісь поступлення до територіальної громади, до бюджету проходили, власне, там.
Сплата податків та обов'язкових зборів платниками Прикарпаття, зазначає Ірина Столярик, свідчить, що з цьогорічними економічними викликами Франківщина впоралася.
До кінця року очікується залучити до бюджетів понад тридцять один мільярд гривень, з яких одинадцять і вісім мільярдів – це державний бюджет і десять мільярдів – це до місцевих бюджетів. дев'ять і три мільярди єдиного соціального внеску. У порівнянні з надходженням минулого року ця цифра зросла більш як на вісім і два мільярди гривень. У відсотковому відношенні це плюс тридцять шість відсотків. Ну, звичайно, тут вплинув немаленький вплив має інфляція, ріст долара, але все рівно по обсягах, по обсягах ми бачимо, що все-таки ми тримаємо рівень минулого року.
Водночас ще десять мільярдів гривень має надійти цьогоріч до місцевих бюджетів. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».